Доброго дня, всіх вітаю! Нагадую, на цьому каналі ви можете безкоштовно вивчати китайську мову. Ми зібрали для вас вже цілий курс. Будь ласка, підписуйтесь, ми будемо дуже раді. А сьогодні наш тринадцятий урок. Отже, сьогодні ми будемо говорити про погоду. М-м, давайте розглянемо нові слова. 天气. Погода. 天气. Далі. 怎么样?怎么样? Перекладається як як. Далі у нас іде ціла конструкція, яка складається з двох елементів. 太, 什么什么, 了. Занадто. 热 – гарячий. 冷 – холодний. Ці слова ми можемо використовувати як для опису погоди, да, холодна погода або спекотна погода. Можемо так само використовувати для опису свого стану. 我很热, 我很冷. Мені дуже спекотно або мені дуже холодно. А також можемо використовувати для різних об'єктів. Наприклад, ми можемо сказати 热咖啡, 冷咖啡, гаряча кава, холодна кава. Ідемо далі. 下雨. Іде дощ. 下 у нас завжди пов'язано з концептом е, падіння. Да? 下 – це напрям донизу, тобто падає дощ. Далі нам дають ці два слова окремо. Да? 下, як ми тільки що сказали, падати, 雨 – дощ. Слово номер сім. 小姐. А, це звертання до молодої жінки. Ми дійсно можемо перекласти його як міс. А, проте це слово обов'язково всім потрібно знати, особливо тим, хто хоче здавати тести, отримувати сертифікати з китайської мови. Це слово там буде, да? Коли, коли-небудь воно вам попадеться. Але в сучасній китайській мові це слово вже набуло трошки сленгового значення, яке, м'яко кажучи, не прикрашає жінку, да? Це звертання. Тому насправді в реальному житті воно не, не дуже актуальне. 来 – приходити. Далі, слово номер дев'ять. 身体. Ми його перекладаємо і як тіло, і як здоров'я. 我身体好. Моє здоров'я, моє тіло в порядку. 爱 – кохати. Проте тут, в цьому саме уроці, воно зустрінеться нам в дуже незвичній конотації. Ми поговоримо про його переносне значення і побачимо, як насправді багато паралелей ми маємо саме з українською мовою. 些 – декілька, 水果 – фрукти. І тринадцяте слово 水 – вода. Е, тим, хто вже пройшов наші перші уроки, де вивчив піньїнь, Тим нашим студентам, да, може, може видатися, що е, ми неправильно читаємо, да, тому що за правилами піньїня у нас іде звук У і звук І, тобто теоретично воно має бути шуї, але ні, саме ця сполука У ай, вона читається як уей, в принципі, в усіх словах. Тому ми якби наче порушуємо наше правило і читаємо як шуей. Хорошо, давайте глянемо на граматику. Нове питальне слово «цзенмиян». Ми будемо перекладати його як «як тобі» або «як». Ну, ми розуміємо з вами, що ці переклади, вони умовні, тому що коли ми говоримо про українську мову, від речення до речення у нас можуть бути якісь трошки інші змінені варіанти, але це ті варіанти, які ви можете запам'ятати. А, відповідно, ми зустрічаємо «цзенмиян» в двох ситуаціях. Перша ситуація, коли «цзенмиян» буде вважатися водним словом, тоді воно буде виокремлюватися комою, а коми, знаки пунктуації в е, китайській мові, в українській повністю співпадають. Тобто виглядає це так. 我们一起喝咖啡怎么样? А, давай разом вип'ємо каву. Як тобі? Да? Що думаєш? Тобто ми використовуємо «цзенмиян», щоб запитати думку нашого опонента про якусь нашу ідею. Другий пункт. Так само ми запитуємо нашого опонента, але тепер ми більше зацікавлені у відношенні. Ханью цзенмиян. Китайська як? Все, що завгодно може бути тут. Будь-які об'єкти, і люди, і предмети. Кава як, да? Китайська як, а, а оцей учитель він як. Все. Це в нас цзенмиян. Далі, наша дуже проста, проте дуже уживана е, конструкція тай ле. Всередину цієї конструкції ми будемо вставляти з вами прикметники і отримувати максимальне підсилення. Тай хао ле, вау! Да? Ми вставили всередину слово «добре» і отримали вау, ну супер. Тай сяо ле, маленький-маленький, да, якийсь крошечний. Хуй. А, зразу ми, ми повертаємося до цих звуків, да, наших УІ. Ми зразу будемо з вами прибирати всі міфи, які ходять про китайську мову, що там у нас багато слів, які читаються як хуї і так далі. Це не є правильним, тепер ми з вами вже знаємо, тому що так само сполука У і Ай у нас буде читатися як хуей.
У ей, хуей. Два значення ми маємо. Значення перше, центральне. Ми перекладаємо слово хуей як вміти. Коли ми говоримо про якусь навичку, яку ми тепер вміємо робити, бо інші люди нас навчили. Тобто набута, вивчена навичка. Наприклад, 我会说汉语. Я вмію розмовляти китайською мовою. Я не можу сама себе навчити або якось нечаянно навчитися розмовляти китайською мовою. Мене навчили інші люди, і тепер я вмію. Е, так само, хуей ми будемо використовувати, наприклад, в таких ситуаціях, як я вмію плавати, я вмію водити машину і так далі. І його е, переносне значення, воно, до речі, теж в цілому плюс-мінус співпадає з українською мовою, коли ми хочемо показати імовірність, проте дуже високу ймовірність. 你会生病, ти можеш захворіти. Ця ймовірність, коли я майже на дев'яносто, на сто відсотків впевнена, коли я дивлюся на людину, яка взимку при погоді, не знаю, мінус п'ятнадцять градусів, стоїть на вулиці, в неї немає шапки, немає шарфа і немає куртки, я дивлюся на неї і кажу: 你会生病, ти ж можеш захворіти. І я майже на сто відсотків в цьому впевнена. Тому так, хуей – це або вміти, або дуже висока ймовірність. І це вся наша граматика на сьогодні. Давайте подивимося її на практиці. Так, наш перший текст, давайте розглянемо. 昨天北京的天气怎么样？太热了。明天呢？明天天气怎么样？明天天气很好，不冷不热。Давайте спробуємо разом перекласти. А, вчорашня погода в Пекіні яка? Да, наше нове слово 怎么样? Яка? Ми хочемо дізнатися відношення опонента, що він думає про погоду в Пекіні. 太热了 наша нова конструкція. Занадто спекотна. 明天呢? А завтра? А завтра погода яка? Завтра погода дуже класна. 不冷不热. Не холодна, не спекотна. Такий самий патерн, як в українській мові. Да? Абсолютно так само ми можемо сказати. Давайте дивитися далі. 今天会下雨吗? Давайте подумаємо, яку функцію буде виконувати тут слово «хуей». Ну, навряд чи ми говоримо про якісь набуті навички, да, у нас взагалі тут ми говоримо про дощ, тут в цілому немає ніякого навчання. Це, звісно ж, дуже велика ймовірність, да, велика ймовірність. Чи буде е, сьогодні якась дуже висока ймовірність дощу? 今天不会下雨. Ні, сьогодні відсутня ймовірність того, що піде дощ. 王小姐今天会来吗?
Міс Ван, ми не забуваємо, що ем, е, професії, ем, от такого плану звертання, да, пан, пані і так далі, посади так само, менеджер, директор, що вони завжди ставляться після прізвища. Да, на перше місце ми ставимо прізвище, а далі оце от звертання йде. Міс Ван, сьогодні є ймовірність, що вона приїде? 不回来，天气太冷了. Немає. Да? Немає ймовірності, погода занадто холодна. І наш останній діалог. 你身体怎么样? Ваше здоров'я як? 我身体不太好，天气太热了，不爱吃饭。 Ай цікавить нас тут. Моє здоров'я не дуже добре. Погода занадто спекотна. А тепер дивіться, буквально. Не люблю їсти. Ну, трошки дивно звучить. Що мається на увазі? Ну, мається на увазі, що не можу їсти. І ми приходимо до того, що в китайській мові слово «ай», як і в українській мові, має своє перше центральне значення – кохати, бути закоханим, і може мати своє переносне значення, якщо в українській мові я побудую таке речення. Коли я була маленька, я любила похворіти. Ми розуміємо, що тут слово «любити» іде в переносному значенні. Те саме ми отримуємо тут. Не люблю їсти, не можу, не лізе, не можу їсти. 你多吃些水果，多喝水. Їжте побільше фруктів і пийте побільше води. 谢谢你，医生. Дякую вам, лікарю. Це були наші тексти, а тепер давайте ми спробуємо е, виконати вправу. Окей, що нам треба зробити, як завжди, вставити слова. Давайте ми згадаємо слова ще раз. Е, до речі, тут я раджу всім поставити на паузу, насправді, пройти курс, подивитися, передивитися ще раз, е, спробувати запам'ятати ці слова і тільки після цього повернутися сюди. Отже, давайте глянемо. 太什么什么了. Да? Занадто, наша нова конструкція. То, багато, ай, любити. Ну, 名字– це в нас ім'я, але ми зразу будемо його викреслювати, тому що воно в нас вже наявне у прикладі, ми його прибираємо. 些 – декілька, 怎么样– нове питальне слово, як або як тобі. Ну, давайте глянемо, що у нас є. 北京的天气. Погода в Пекіні, бачимо знак питання, все, пам, точно це наше питальне слово.
Погода в Пекіні яка? 你喝水，天气太热了。Ти пий води, погода занадто спекотна. Ну, звичайно, ми хочемо сказати побільше пий води. Це наше слово то. Ти побільше пий води. 他们不想住这儿，这儿，冷，Ну, вже бачимо зразу два е, пропуски. Зразу ми починаємо підозрювати нашу конструкцію. Та, це в нас буде A і A. Вони не хочуть сидіти тут. Тут занадто прохолодно, занадто холодно. 太热。这个星期我身体不太好，不吃饭。На цьому тижні моє здоров'я не дуже, не їсти. Щойно ми обговорювали, слово «ай» може набувати оцього переносного значення «не можу», да, не лізе, не люблю. І залишається у нас сіє, давайте перевіримо, чи воно підійде. 天气很热，你多吃些水果。Погода занадто спекотна. Їж побільше фруктів. Ну, проблема цього речення, власне, да, ми знаємо, що ми сіє перекладаємо як декілька. Проблема цього речення е, полягає в тому, що не перекладаємо ми це декілька в українську мову. В українській мові воно зникає. Да? Тобто в нас буде просто погода занадто спекотна, ти їж побільше фруктів. Да? В китайській версії це виглядає як погода занадто спекотна, ти більше, ти, ти, ти більше з'їси декілька фруктів. Ну, да, звучить, звучить е, не дуже для нас е, правильно і вірно, але є така модель, і ви можете її запам'ятати. Е, чи обов'язково тут прям вставляти оце сіє декілька? Чи можемо ми з вами залишити просто слово більше, як в українській мові? Так, можемо, насправді. Е, навіть якщо ми приберемо слово декілька і залишимо ось такий патерн, як в українській мові, це буде правильним реченням. Ми можемо залишити його в такому вигляді, і це теж буде коректно. І я дякую всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, підписуйтеся. Ми хочемо створити максимально багато наукового саме українського контенту, якого нам з вами так сильно не вистачає, тому ми дуже сподіваємося, що вам подобається те, що ми робимо, і що ви будете продовжувати вчитися з нами разом. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйте на наш канал. Ми вас дуже любимо. Слава Україні!